Сьогодні у мене дуже приємна і почесна місія від себе особисто, від міського голови Ігоря Матвійчука та від усієї виконавчої влади привітати колектив із таким прекрасним ювілеєм. Що ж вам побажати? Звичайно, творчих успіхів, звичайно, вдячних глядачів і, звичайно, великих сцен. А зараз я би хотіла запросити для нагородження вашого керівника, людину, яка в кожного у вас вклала частинку себе, яка в кожному зуміла роздмухати той вогник таланту. Пані Оксано, ваша праця оцінена, пошанована. Ми дякуємо вам і вашим вихованцям, що несете українську пісню не тільки за межі нашого міста, але і за межі області. Тим самим створюєте позитивний імідж для нашого міста. Дякуємо вам за таку хорошу професійну роботу. Отож, розпорядження міського голови про нагородження Лісовської Оксани Омелянівни. Нагородити Лісовську Оксану Омелянівну, керівника зразкової вокальної студії «Ліра» Палацу культури «Мінерал», грамотою міського голови та грошовою премією за активну участь у культурно-мистецькому житті міста, вагомі творчі здобутки та з нагоди 15-річчя зразкової вокальної студії.
Дуже-дуже дякуємо. У нас так мікрофони по-різному, бо ми дуже різні, але ми всі дуже вдячні. Поаплодуємо за таке привітання, правда, діти?
Ну, а для учасників цінний подарунок. Я думаю, що сьогодні ми ще зможемо оцінити, чи сподобався вам подарунок.
Та зима і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, і човен понесе тебе в далекі краї. Гей, хай, хвилю тримай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, хвилю тримай, ти можеш повернути нас чи назад, можеш повернути, але змучився не встиг. Двох паралель вікна до подібних кімнат. Не зможеш Шукати все, що хочеш знати. Ей, хай, хвилю тримай. Гей, хай пливи, не питай. Гей, хай пливи, не питай. Гей, хай, хвилю тримай. Ранок і день молодий дарує надії пісні. Разом ми творимо світ новий і не забудем ті дні. Ми разом плече до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з уст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські, зелені обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і тривоги нема уже сліду, пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські. Їду в гори, їду в гори, і суперечити дарма. Скажу всім вам без докорів, що в світі кращої нема. Нап'юся срібної водиці, небесну олівку блакить, і знайду високе місце, де можна з Богом говорити. Тихий вечір теплом зігріває улюблений край, і веселою піснею день лине за небо край. Ніч не скоро мине, бо давно тут чекали мене друзі мої, земляки і щасливі батьки.
Ми зустрінемось з вами, згадаємо школу й дівчат. І розкажуть віці, як тримали в руках автомат. За Донбас і Азов, за все рідне, те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою.
За Донбас і Азов, за все рідне, Що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. Чесну службу несли ворогам, наганяючи жах. І летіла додому душа у солдатських хижах. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю,
і за землю свою. Ті часи нелегкі гартували нам волю і дух, та завжди поруч був бойовий перевірений друг. За Айдар і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. Привітаємо всіх, хто живий і живе не дарма. І попросимо у Бога за тих, кого з нами нема. За добро і любов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров, за батьків і сім'ю, і за землю свою. Слава Україні!
Героям слава!